Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині ділюся з вами рецептом дуже доброго колача. Пиріг із сиром та й із персиками. Колач за цим рецептом получається неймовірно смачний. Пісочна така розсипчата якби основа, а всередині дуже смачна, ніжна, така пориста сирна начинка. Ну дуже добре. Зверху я поклала персики, або ви можете класти любі фрукти або ягоди за вашим бажанням. Розмір моєї форми 25 см. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами випікати дуже смачний пиріг із сиром. Тут на столі я собі все одміряла, що мені треба. А треба мені такі продукти. Мука, цукор, одно яйце, вершкове масло, можеш узяти і маргарин, сметана, розпушувач і дрібка солі. У муці роблю таку ємність. Мука в мене попередньо просіяна. Висипаю розпушувач, сіль і цукор. Перемішую всі сухі інгредієнти. Кладу туди м'яке вершкове масло. Може бути чуть-чуть підтоплене або просто таке комнатної температури. Виливаю збите вилкою яйце, кладу сметану і руками замішую тісто. Мається получити таке м'якеньке, ніжне тісто, еластичне. Можеш раз замішувати ложку або лопатку, я нараз замішую руками. Якщо хочете, можете скористати міксером, такий, який замішує тісто. Я тісто дуже люблю замішувати руками. Так, пройшло буквально пару хвилиночок і все тісто у мене готове. Довго його вимішувати не треба. Воно просто має стати таке все, держатися у ракаші, м'якеньке, ніжне і все. І можеш його вже формувати з нього наш пиріг.
Так, поклала його на тарілку, аби ви добре виділи, яка має бути структура тіста, що воно дуже ніжне, м'якесеньке, муки не треба додати, воно таке і має бути. Ну і бо хочу вам указати, що так як мука різна, та у вас може сметана пойти мало май більше, як у мене, або чуть-чуть май мало. Зато я її кладу у кінці, та ви собі можете покласти там, наприклад, я кладу столову ложку, ви можете покласти таку, ну, маленьку май, а далі додати, може у вас буде й 2 столові ложки, або півтора, або одна. Так що ви собі там подивите. Чисто із-за того, що мука різна. Все, тісто в мене готове, і тепер йду його викладувати у форму. Для сирної начинки мені треба такі продукти. Кисломолочний сир. Якщо у вас є домашній, беріть домашній, якщо ні, може бути і купований. Яйця, цукор, сметана, ванільний цукор, крохмал і манна крупа. Якщо у вас немає манки, можете взяти просто самий крахмал. У мене крохмаль кукурудзяний. Ну, або ви можете брати любий, який у вас є. А тепер усе дуже просто. У сир висипаю цукор, ванільний цукор, виливаю яйця і виливаю сметану. Сметана у мене свіженька, теж можете брати хоч куповану, хоч домашню, яка у вас є. І тепер і це все мені треба перебити погружним блендером, аби се зробило таке, якби така дуже гладка така маса, як кремоподібна. Так, сир я перебила, получилася така дві гладенька маса. Така доста і рідковата, но вона сяка й має бути. Тепер сюди висипаю манку, манну крупу і крахмал. І файно все розмішую, аби все стало однорідне. І все, сирна начинка у мене повністю готова. Подивіться, яка файна. За бажанням у всяку начинку можеш ще додати цедру лимона. Теж буде дуже смачно. Або навіть може бути цедра апельсина. Думаю, що ви замітили, що це такий рецепт, що без усяких якихось там заморочок, просто все робить і дуже-дуже легко, а виходить дуже смачно.
Так, у мене є така форма, це у мене скляна форма. Бортики я змастила маслом, а низ застелила пергаментну бумагу. Можеш просто всю змастити або маслом, або маргарином, або даже олією, або смальцем, що у вас є. І тепер сюди викладаю тісто. Можеш його розкачати, а можеш просто так руками зробити і сформувати бортики. Це тісто дуже з ним легко робити, та я так просто покладу руками і сформую бортики. Так, кладу його сюди і руками розрівнюю по всій формі. Воно все робить дуже і дуже легко. Я ще раз кажу, можете розкачати по бажанню. Так, і все у мене вже готово, буквально за пару хвилиночок. Виливаю нашу сирну начинку. Повністю всю відчиняю. Акуратно розрівнюю по всій формі, аби вона була у нас рівномірно. Дивіться, яка красота виходить. А тепер і зверху можеш викласти любі фрукти або ягоди за вашим бажанням. У мене нині будуть персики. Я їх почищу від кусточки і поріжу дольками. Ну, бо персики не мають бути дуже переспілі, такі би ся файно держали кусочками. У мене файні персики, дуже солодкі. Ну, в общем, можна навіть взяти і яблука. Любі фрукти або ягоди, які ви хочете. Ну, дивіться, всяким їх порізала, всякими дольками і викладаю на нашу начинку. Ну, дивіться, всяким виклала. Ви можете викладати, як вам ся любить, як ви хочете. Хоч як. Чи якось там май боком їх класти, чи май утопити їх усередину. Як хочете, чи май навелико, ну май навелико не думаю, що варто різати. Хіба май надробно, якщо хочете. І все. Пиріг у мене повністю підготовлений для того, аби його класти у духовку. Духовка у мене розогріта до 180 градусів. Кулько ся буде випікати, я вам укажу. Ну, а й бо час випікання залежить індивідуально від вашої духовки. Так що там уже мусите дивитися собі самі.
Так, пройшло 55 хвилин, і колач у мене готовий. Ну і бо так, як я вам казала, ви собі орієнтуйтеся по своїй духовці. Дивіться так, аби се файно тісто пропекло. Ну, якщо будете провіряти дерев'яну шпажку, та сирна маса по-любому буде ся імняти, доки вона гаряча, до шпажки. Просто дивіться, бо він був якби печений. Може ся у вас буде і годину випікати, но то вже ся дивіть по своїй духовці. Колач у мене застив. Я його вибрала із форми, він ся дуже легко вибрав, ну і бо застивав у мене у той формі, у склові. І я урізала кусочок. І подивіться, як він виглядає у розрізі. Ну, дуже він смачний, тісто таке получилося сипке, начинка сирна, ніжна така, що просто тане у роті. Робиться дуже легко і досить скоро, так що я вам рекомендую зробити сякий колач. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І обов'язково спечіть для себе сякий колач. І хочу вам указати, що в мене на каналі іще є рецепти із сиром. Якщо хочете, я вам лишу посилання, можете перейти і подивитися. Там у мене є з вишнями, тертий пиріг із лимоном, теж із сиром, теж дуже смачний. Так що виберіть для себе, якийсь вам май полюбить. Або можете спекти і кожний. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та й рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Хоча я там вже доста давно не викладувала відео. Ну нич, я ся буду справляти. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото дуже допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!